У Полтаві планують облаштувати паркувальні майданчики. Де саме та коли?
Мало парковочних місць. Є такі дні, що порой нікуди достати.
У регіоні для переселенців почали створювати інформаційні простори. Що це та хто може скористатися?
У нас один ноутбук на кімнату, а проживаємо не одна проживаю.
У Полтавській громаді розробили проєкт програми розвитку української мови, що передбачає.
Я вважаю, що українська мова потрібна.
В обласному центрі волонтери будують приватний притулок для котів та собак. Що зробили та які плани?
Перш за все ми лікуємо тварин, а потім вже все, що залишилося, витрачаємо на притулок.
Під час повномасштабної війни загинув 51-річний полтавець Володимир Хлопонін. Це сталося 7 липня поблизу Авдіївки на Донеччині унаслідок штурмових дій російської армії. Захисник України мав звання солдат, розповів Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомила Суспільному голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак, Володимир Хлопонін від початку повномасштабної війни долучився до добровольчого формування. У нього залишилися дружина та донька, дата прощання поки невідома. І ще один загиблий – 28-річний Богдан Шамарін. Він поліг 11 березня 2022 року. Це сталося під час авіанальоту російських військ на Київщині, розповів речник терцентру комплектування. Як повідомив Суспільному секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, Богдан Шамарін був родом із Харківщини, а проживав у Миргороді, де його поховають 13 липня. Воїн брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил, мав контракт із ЗСУ. У бійця лишилися дружина та донька.
Мало парковочних місць. Є такі дні, що порой нікуди достати. Не то, що машина, а пройтися по вдоль дороги, пройтися ніяк.
Вулиця Котляревського у Полтаві – одна з 9, де мають облаштувати паркувальні майданчики за рахунок розширення та модернізації вже наявних місць. Для цього готові проєкти, каже Олександр Печененко.
Це ескізні креслення, тобто ми їх ще узгоджуємо і отримуємо пропозиції, рекомендації від представників членів робочої групи. Це все ж таки пілотний проект. Ми хочемо спробувати подивитися.
За словами фахівця, згідно з пілотним проєктом, безкоштовні паркувальні майданчики будуть на 9 центральних вулицях міста – Шевченка, Пушкіна, Гоголя, Пилипа Орлика, Котляревського, Небесної Сотні, а також вулиці Європейській, Стрітенській та Новий Базар.
Поворот з вулиці Шевченка на вулицю Котляревського. Біля дитячої лікарні ми розглядаємо сьогодні питання розширення за рахунок, можливо, Частина до бульвара, частина до пішохідної зони, до тротуару. І таким чином зробити паркомісця.
Проєкт розробили експерти організації Urban Progress. Його має доопрацювати і погодити робоча група, в яку входять представники поліції та Полтавської міської ради.
Хай лучше вони будуть платники, щоб їх було вдосталь і вони були культурні.
Ініціатива дуже гарна. Звісно, місць немає, паркуватись ніде, зробити платні парковки. Але, опять же, як це буде реалізуватися?
Почне працювати у місті й інспекція з паркування. Штрафи за порушення надходитимуть до місцевого бюджету, каже Валерій Пархоменко.
Це люди, які треба взяти на роботу, які будуть ходити і слідкувати за тим, щоб було правильне паркування.
За словами заступника голови громади, скільки грошей буде потрібно на облаштування майданчиків, поки невідомо. Виконати роботи планують до кінця року. Оксана Іванова, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Переселенка Марина Устенко навчається працювати за новим ноутбуком. Жінка мешкає у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти. Сюди приїхала із міста Попасна.
У нас один ноутбук на кімнату, а проживаємо не одна проживаю, тому не дуже зручно. У нас родина вчителів і треба всім викладати уроки. І так іноді було, що з телефону просто спілкувалися з діточками.
Для переселенців, які живуть у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти, облаштували комп'ютерний кабінет в межах створення інформаційного простору. Зробили це представники гуманітарного центру «Проліска» в рамках проєкту «Шлях до безпеки та послуг», каже Тетяна Яковенко.
Дані інформаційні простори відкриваються в Полтаві та Полтавській області, а також в інших містах України. Інформаційний простір дає можливість переселенцям мати зв'язок з рідними, дистанційно навчатись, найматись на роботу, а також працювати. Інформаційний простір передбачає надання нових меблів та техніки, проведення інтернету, а також вільний доступ для переселенців до даної техніки та меблів.
Зі слів Тетяни Яковенко, у кабінеті поставили нові меблі, 17 ноутбуків та принтер.
Через нас гуртожиток пройшло десь, може, 1000 людей, може більше. От. А зараз наразі в нас залишається близько 100 осіб, які постійно мешкають в нашому гуртожитку. Ми вже працюємо на забезпечення, я би так сказав, інтелектуальних, духовних і гуманітарних потреб цих людей.
Інформаційні простори створюють у місцях компактного поселення переселенців за фінансування від Гуманітарного фонду для України UHF, розповіла Суспільному Тетяна Яковенко.
В рамках нашого проєкту на Полтавщині підтримуються будь-які місця компактного проживання, в яких перебувають переселенці на постійній основі. Ми облаштовуємо меблями, технікою або ж сантехнікою. Також ми закупаємо генератори, також ми облаштовуємо дрібним ремонтом МКП.
Любов Черкасова та Олександра Гапонова – вчительки з Донеччини. Обоє живуть у гуртожитку та користуються одним ноутбуком.
Конечно, очень тяжело, потому что прерывались, пока я пошла кушать, значит, Любовь Андреевна села, потому что я этого не могу, она это умеет. Ну вот как-то дополняли друг друга вот в этом Если появляется вот компьютерный, вот такой класс, это еще, ну вот у нас 3 часа свободного сна.
За словами регіональної координаторки проєкту Тетяни Яковенко, зараз в області функціонує два таких кабінети. Обоє в обласному центрі. Ще сім відкриють у місті Заводське та в селі Яреське Миргородського району, у селі Міські Млини Полтавського району, а також у Кременчуці, Лубнах та в обласному центрі. На їхнє створення спрямували близько 4 мільйонів гривень. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Приблизно 235 тисяч 530 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них 510 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, один танк, 7 бойових броньованих машин та 17 артилерійських систем. Також 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб ППО та 33 безпілотники. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 12 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та ще 7 одиниць спецтехніки. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
Костянтин Пономаренко – студент Полтавського педагогічного університету та майбутній учитель історії. У закладі, каже, обов'язково вивчали українську мову.
Я вважаю, що українська мова потрібна і в школах, вчителі повинні викладати українською мовою. Треба розробляти ці курси, треба їх, в принципі, вводити, ну і зробити, може, їх навіть безкоштовними. Ну або, наприклад, за якісь такі донати.
Такі навчальні курси можуть організувати у рамках програми розвитку української мови. Її проект для Полтавської громади розробили представники комунальної установи «Інститут розвитку міста». Про це Суспільному повідомив його директор Олексій Довгаль. Навчальні курси можуть проводити, зокрема, і в педагогічному університеті.
Працювали впродовж місяця. Працювали разом з департаментом культури та департаментом освіти над програмою і над додатком до програми. Будуть проводитися більше популяризація української мови, так як державної. Так само в програмі прописані, да, заходи про розміщення, наприклад, реклами, вивісок для того, щоб популяризувати українську мову.
Ота програма, про яку ми з вами говоримо, вона передбачає багато аспектів. З-поміж них, звичайно, розробку цілих таких, знаєте, циклів, спецкурс, і ділова мова, і розмовна мова, і мова <clears throat> публіцистична. Але я так розумію, що основна вага у цій розробці і потім у реалізації цих спецкурсів, чи як ми їх назвемо, буде лягати на викладачів. Викладачів української мови, української літератури.
Затвердити програму мають на сесії Полтавської міської ради. Вона може стати першою в області, каже перший заступник голови громади.
Всю сферу життя людини.
Починаючи від дитячого садочка, школа, потім після школи ми говоримо за спорт, проведення культурно-мистецьких заходів, а також будемо рекомендувати приватному бізнесу у своїй роботі користуватися виключно українською мовою. Курси підвищення кваліфікації української мови для як педагогів, так і для працівників навіть виконкому. Тому ми будемо проводити такі тренінги, такі навчання для того, щоб, скажімо так, не тільки популяризувати, а й навчити розмовляти чистою українською мовою.
Взагалі вважаю, що це на часі, дуже доречно і, можливо, це треба було зробити раніше. Діти, коли підростають, вони що читають, як вони вчаться читати? Вони читають вивіски рекламні, будь-які написи там на стінах, на рекламних бігбордах. От. І дуже важливо, щоб вони читали саме українською мовою.
За даними з сайту Уповноваженого із захисту державної мови, подібні програми діють у 17 областях України. Світлана Мостепан, Богдан Казиріт, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Нам вдалося також зробити будиночок для котів післяопераційний. Тут у нас відпочивають котики після стерилізації, після операцій різних.
У будиночку на території приватного притулку у Полтаві тварини, які раніше не мали дому.
Здебільшого телефонують люди, що когось викинули або збила машина. І після лікарні ми їх забираємо до себе, тому що, як правило, в них немає господаря. Зараз під час війни ми тут тісно співпрацюємо з нашими ЗСУ. Хлопці на ротацію привозять дуже багато тварин. Деякі тварини привезені були з Херсону після катастрофи на Каховській ГЕС. І зараз вони проживають з нами.
Окрім будиночка для котів, на території є вольєри для хворих собак. Решта псів за окремим парканом. Цей приватний притулок у Полтаві будують третій рік, розповів Андрій Драган.
В прошлому році був маленький притулочок у нас. Було тільки оці вольєри були, і був забор йшов отак до угла. В цьому році ми що зробили? Ми зробили, продлили забор трохи, перекрили там і продлили далі. Що ми плануємо? Плануємо нам би забетонувати його якось. І ще плануємо до кінця, бачите, йде строительство, доробити вольєри і ще ряд вольєрів зробити тут. Там буде літній вигул для собак, а здесь будуть інваліди, хворі собачки.
Пса Чакі евакуювали з Донеччини. За розповідями, йому перерізали горло російські військові, каже волонтер.
Вночі зателефонували хлопці з бойової, приїхали з-під Бахмута, Олені, і кажуть, що привезли. Цей собачка був в частному дворі, вони зайняли цей двор, він на них лаяв, вони взяли ножем, перерізали йому горло. Наші хлопці врятували його.
І зараз він у нас такий дуже став вожаком, серйозний хлопець.
Волонтери годують і лікують тварин, а ще будують притулок власним коштом, а також за рахунок внесків до благодійного фонду. Територію за рік розширили майже втричі, каже Олена.
Перш за все ми лікуємо тварин, а потім вже все, що залишилося, витрачаємо на притулок. Територія нам дозволяє, але, на жаль, фінанси не дозволяють побудуватися. Кожен може допомогти у міру своїх можливостей. Ми приймаємо все. Це можуть бути будівельні матеріали, такі як бетонна суміш, цемент, щебінь, пісок. Це можуть бути, здебільшого те, що потрібно, це квадратна труба для вольєрів, це арматура різна.
Як розповіла Олена Мирополець, нині під опікою волонтерів 137 собак, 16 цуценят, 13 котів, а також понад десяток кошенят. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла, вдень плюс 23, плюс 28. В обласному центрі вночі 14-16 градусів вище нуля, а вдень від 26 до 28 тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.